Відео дня сьогоднішнього в центрі Ганновера. Така пішохідна, може, кому буде цікаво побачити інтересних людей. Дівчина друга. Та я думаю, не буде особливо цікаво. Q два. Треба, напевно. От я вийшов на площадь. Там от вокзал. Центральна площадь. Пішохідні доріжки. Доріжки. Європарламент. Так, ідемо далі. Мені треба трошки. Ось яка свобода. Ось яка свобода. Свобода. Свобода європейська. Така от картина. Дядечка стоїть з парасолею. Дойче. Пандора. Да. По магазинам. Ось, ось вона звізда. Цікаво, да? На годиннику шестикутна звізда, а тут п'ятикутна. Ще й перевернута. Йдемо ближче. Ось вона, цікава церква в Ганновері. І хто що може бачити. Йдемо далі. Hello. Йдемо далі.
Подорожуючи. Такий от барельєф цікавий. Глорія. Ось виходимо в центр старого міста, де є цікаві символи на церкві. І хто що може сказати, хто що розуміє під цим. Цікаво, цікаво. Алло. Цікаві, да? Картинки. Картинки. Інтерпретація. Кампус. І ось, будь ласка, стара частина міста. Хто тут жив? Цікаво. Цікаво. Така Німеччина цікава. Сьогоднішній день. Готель Лайнещуля. Ого, яка архітектура. Старовинна. Старовинна архітектура. Вірменія. Вірменія. Костюм. Так, підходимо поближче. Є, Італіано фуд. З золотими коронами. Італійський food. Street food, не food, а італіано. Італійський. Ніхто не купує. Buongiorno, buongiorno. Ой, яка цікава архітектура. Німецька архітектура. Тут шестикінечна зірка, а там п'ятикінечна. Йдемо далі в глибину. В глибину подивимося. Подорожувати. Тут вечором цікаво, напевно. Цікавий дядечко.
Buongiorno, італійці. Базарчик створили. Християни. Християнська культура. Ось які барельєфи цікаві. Церкві. Цей пам'ятник виявляється Мартіну Лютеру. Мартін Лютер, який заснував лютеранство. Вау. Чому там п'ятикінечна зірка? Герби. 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 Дуже цікаво. І тут тут ще старина. Старинна, старовинна, старовинна частина міста. Йдемо далі, пройдемося, подивимося. Така старовинна, старовина. Цікаво. Да? Добре. Да-да-да. Такі антики, антикварні магазинчики. Старовинні. Азія Фуд. Далі. Це, будь ласка, такий цікавий склепчик. Крамер також. Крамер. Харен Штат. Ух ти, треба було взяти цей годинник, щоб він розібрався, розказав. Ва-ва-ва. Ага. Ось, будь ласка, ще одне творіння Ренесансу. Епохи Ренесансу. Тут німецька культура, німецькі будиночки. Теж дуже цікаво. Меркурій. Символ Меркурій.
Постерітаті. Вау, і туди зараз треба підійти. Така от цікава частина Німеччини, а саме Ганновер. Ганновер. Це, скоріше всього, туристична агенція. Може бути, а може і ні. Фасад теж цікавий фасад. Так, і тут якась, проходячи далі, частина. Тут якісь збори, якийсь мітинг, зараз побачу. Нідерзаксен. О, тут була якась акція, пообливали. Рехт. Правильно. Цікаво, тим більше, що зараз люди щось тут мітингують. Цікаво, цікаво. Ха. Роботяги відбирають. Порозмальовували колони. Цікаво. Люди бастують, возмущаються. Така от картинка в центрі Ганновера. В центрі Ганновера. Такі от цікаві гриф. Я прошу. Вхід до раю. <laughs> Вхід до нового життя. Вхід звідси чи вхід звідси? Look at this. <laughs> Офігеть. Цікаво. Look at this. Римське право. Напевно, щось про це. Така от цікава Германія.
Там його як по. Цікаво буду знати, про що це. Є картинка. Окей, good, my friends. Наразі відео припиняємо. Їдемо далі, рухаємося далі. Бу-бу. Ту-ду-ду-ду. Чекай, тут ще щось цікаво, вода йде. І ми рухаємося далі. Вода тече і все змінюється. Тече вода і не знає куди. І минають літа. Окей, my friends. See you later. До зустрічі в наступних відео.